Наркотики у вільному продажу. Купити нарковмісні таблетки у деяких аптеках виявляється доволі просто. Препарати, які лікують, приміром, звичайний кашель, у великих кількостях стають дозою для залежних від наркотиків людей. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, продаж таких ліків обмежено, але дотримуються наказу МОЗ далеко не в усіх аптеках. Акції протесту «Ні наркотикам» регулярно влаштовують громадські активісти. Нещодавно цілі пакунки лікарських товарів під стіни одного з райвідділів Києва принесли борці з так званими наркоаптеками. Закупили препарати ті без перешкод. Кажуть, всього за годину зібрали в місцевих аптеках купу нарковмісних товарів.
От, значить, наша із останніх закупівель ці препарати, які вони їдять, наркозалежні, їдять цілими такими пачками, або ж роблять із нього страшні інші наркотики, такі як крокодил, дезоморфін.
Що цікаво, серед заборонених препаратів є також всім доволі відомі аналгін, німесіл, кетанол та навіть звичайні сиропи від кашлю. Багато людей навіть не здогадуються, що ці препарати серед ряду тих, які повинні відпускати в аптеках по рецепту, та часто їх продають без рекомендацій лікаря. Для більшості людей нічого страшного та загрозливого в цьому немає. А от щодо наркозалежних, то є інша думка. Вільний продаж нарковмісних препаратів ускладнює їх боротьбу із залежністю. Про це каже безпосередньо той, хто вже був у полоні наркотиків. Чоловік, який також долучився до акції протесту, вже позбувся залежності. Тепер намагається вберегти інших від згубних ліків, бо не з чуток знає про наслідки.
Люди, которые закупают массово вот этот препарат, они, как правило, уже давно сидят на тяжелых наркотиках. То есть крокодил, первитин и тому подобное. Так как они не могут в больших количествах, ну, со временем организм привыкает, и он уже чисто с точки зрения логики не может себя влить определенную дозу этого наркотика. Ему нужно как-то заменять это. То есть он идет покупать таблетки.
Психологи кажуть, якщо бажане у залежних людей прямісінько під рукою і купити принаймні замінники наркотичного засобу можна у будь-якій аптеці, то позбутися залежності видається практично нереально.
Нужно понимать, что бывших наркоманов, алкоголиков, игроков и любые формы зависимости не бывает. И самое большое – это провокация, то, что может опять способствовать тому, что человек все-таки не выдержит.
В той же час психологи не заперечують, залежні люди навіть без таких от наркоаптек шукатимуть, де можна знайти дозу. Без вільного продажу нарковмісних препаратів для них знайти їх буде, звісно, значно важче.
Але все ж можливо. Тому борці з наркоаптеками звертають увагу на ще жахливіше. Ці препарати можуть придбати діти. Одна з таких от аптек, в якій без перешкод громадські активісти купили цілу низку нарковмісних товарів, стоїть прямісінько поблизу школи. Організатори акції кажуть, що такі місця найбільш прибуткові.
Ну, ми просто поряд біля цього навчального закладу поназбирали от такий от пакет цих блістерів. Воно діє таким чином, що воно пригнічує центральну нервову систему, і виробляє певні гормони, з яких людина входить в стан ейфорії. Цей стан зміняється станом протилежним абсолютно, тобто депресивним, по-перше, це психологічно, а фізично це страшні болі.
І це все прямісінько поблизу навчального закладу. Підлітки, які часто не усвідомлюють наслідки своїх дій, в погоні за новими відчуттями можуть запросто спробувати те, що вже через деякий час може зруйнувати їх життя – наркотик. І що цікаво, з проханням закрити злочинні аптеки не раз зверталися громадські активісти Києва до правоохоронців. Проте у відділку поліції, що в кількох десятках метрів від одної з таких аптек, кажуть активісти, реакції нуль. Втім, у поліції запевняють, кримінальне провадження вже відкрито, але поки тривають слідчі дії.
Кримінальне провадження у нас є від 2015 року, кінець 2015 року, з даного приводу по даній аптеці.
А який саме?
По даному кримінальному провадженню будуть проводитися необхідні слідчі дії додаткові для більш ретельного документування.
Не чекаючи на реальні дії поліції, активісти попрямували самотужки пікетувати, на їх думку, злочинну аптеку. Втім, там фармацевт запевняє, закон не порушувала і чому прийшли з претензіями до аптеки, не розуміє.
О.
Я вам ще раз говорю, є постанова Кабінету міністрів, ось вона.
Так. Ну і що, три пачки можна продавати?
Згідно продажі,
Без рецепту і без чеку, без... У вас є хоча б чек, хоча б один?
ви ознайомлені?
Проте такі допити ніякого результату поки не дали. Реальний контроль над продажем нарковмісних препаратів мають здійснювати правоохоронні органи, які, на думку самих активістів, поки чи не можуть, чи просто не хочуть розслідувати подібні справи. Закидають поліцейським навіть те, що вони, мовляв, кришують такі от аптеки. Фахівці кажуть, правоохоронні органи безумовно повільно реагують на випадки збуту нарковмісних речовин.
Державі треба все-таки перейти від позиції заплющення очей на серйозні нагальні потреби до вирішування цих проблем в правовому полі. А правоохоронним органам відповідно почати працювати і боротися із злочинністю, а не, скажімо так, її кришувати за звичкою.
Нерідко саме бездіяльність правоохоронців провокує появу таких от громадських активістів, борців зі злочинністю. Вони безумовно вказують на порушення закону, але доволі часто й самі переступають його межу. А мирні акції протесту буває, що переростають у погроми.
Треба також допускати можливість, що ті особи, які Борються з наркобізнесом, так, вони можуть бути псевдоборцями. Тому що, ну, під загрозою наркоторговці починають платити кошти їм, да, за те, що вони їх не чіпають. Ну, тобто, звичайний рекет, який був там десь на початку 90-х.
Звісно, не всі громадські активісти влаштовують акції протесту через власні інтереси. Часто мирні зібрання звертають увагу суспільства, а головне – поліції на проблему. Зокрема, про існування аптек, в яких продають без рецептів нарковмісні препарати, нібито відомо. Однак реальних дій досі мало. І чи будуть вони після чергової акції, побачимо тільки згодом.
Полиция, как и прокуратура, имеют возможности контроля над соответствующим обращением как наркотиков, так и наркосодержащих лекарств. Есть соответствующие полномочия, однако они не в полной мере реализованы. А, на мой взгляд, они не реализуются, потому что есть коррупционная составляющая, в том числе и в работе с оборотом наркосодержащих лекарств. Как завоз, так и реализация, как выписка рецептов.
У нас в країні існує свобода мирних зібрань, тобто, якщо громадські активісти вважають, наприклад, що якісь аптеки нелегально продають наркотичні препарати або є якась інша проблема, звичайно, вони мають право про це говорити, проводити мирні зібрання, проводити пікетування навіть таких аптек, для того, аби привернути увагу до проблеми, якщо вона, на їхню думку, має місце.